Допомогти бійцям, які перебувають нині в зоні АТО. З таким закликом звернулися до криворіжців представники тридцять дев'ятої Криворізької жіночої сотні. Відповідь почули, а точніше побачили увечері. Біля пам'ятника козаку Рогу зібралося чимало городян. Прийшли сюди не з порожніми руками. Несли їжу, одяг, предмети особистої гігієни. Лариса Ананьєва ділиться: допомога криворізьким бійцям, що зараз знаходяться в зоні АТО, має бути обов'язком для кожного городянина.
У нас много человек получилось. Вот как-то так вот неожиданно, значит, собрали соседи, потом с работы, с шахты ребята сдавали деньги, э, наши друзья сдавали. В общем, у нас получилось тысяча триста пятьдесят гривен. Вот, мы купили три пары берц, вот, только что. Э, потом э, медикаменты купили, там мазь, э, еще там, ну, таблетки там разные. Вот, и два плаща, которые от дождя. Вот, и соседи там, ну, бабушки, они там картошку, помидоры, мед, вот, ну, в общем, ну, тут такие продукты, которые, ну, можно довести, и чтобы, ну, как-то поддержать наших солдат.
Спрацювали волонтери оперативно. За день зібрали речі, увечері ж і виїхали. Знають, що там, куди вони прямують, чекають допомоги із нетерпінням.
Раскатываем мы по блокпостам, э, по их дислокации, потому что сейчас массовые передислокации, мы вот оптимально подбираем время для того, чтобы ребята находились э, ну, в данный конкретный день в данном конкретном месте.
Хлопцям потрібна допомога, і їм і треба, щоб допомагали всі разом. От, кожен криворіжець повинен розуміти, що тут мир лише тому, що там гибнуть хлопці.
Подібні збори допомоги активістами Євромайдану вже не перші у Кривому Розі. Окрім цього, жіноча сотня допомагає і біженцям, і пораненим бійцям. Та запрошує до благодійної справи всіх добровільних помічників. Роботи, кажуть, вистачить усім бажаючим.